Hey, what's up, fellas? Сьогодні я допоможу вам розібратися з конструкціями There is, there are. Ви на каналі онлайн-школи англійської мови Englishdom. Мене звати Каріна, і ми починаємо. На перший погляд, ця конструкція здається дуже простою. Але, як не дивно, конструкція there is, there are часто викликає багато питань як у побудові, так і у перекладі у тих, хто вивчає англійську мову. А відповідно, складнощі і у вживанні. Тож, коли ставиться there is, а коли there are? No panic! Після сьогоднішнього відео ви раз і назавжди розберетеся з цими двома конструкціями і будете вживати їх правильно. Та ви просто будете на ти з цією конструкцією. Не вірите? Check it out! But first, підпишіться на канал, дзенькніть у дзвіночок, адже так ви точно не пропустите нове відео, що виходить тут щотижня. Так вивчати англійську корисно, зручно та сучасно не пропускайте. А ми продовжуємо. Конструкції there is, there are використовуються, щоб розповісти, що щось знаходиться в якомусь конкретному місці. There is вказує на наявність в цьому місці одного предмета. Як правило, іде в парі з неозначеним підметом. Це тоді, коли використовується артикль a, an, або коли немає артикля і використовуються слова типу some, any, no. І відповідно з неозначеними займенниками типу something, anything і так далі. Наприклад, check your mail. There is something in your inbox. Перевір пошту. У вхідних повідомленнях щось є. Бачите, там є слово something. Отже, ставимо there is. А ось there are вказує на наявність кількох предметів в певному місці. Все дуже просто. Ну, наприклад, there are two donuts in the box. В коробці є два доната. Малувато. Нам відомо, що у тій коробці лежить два пончика, але якщо навіть їх буде три, все одно залишається there are, бо there are вживається для множини. Був би там один пончик, ми б сказали there is. Вловлюєте? Отже, ще раз. There are only two donuts in the box. Зверніть увагу, що слово there в звороті there is, there are не має самостійного перекладу окремого. Так, воно перекладається суцільною фразою there is, there are. Якщо ж вам за змістом потрібно виразити обставину місця there в значенні там, то there ми будемо ставити на кінці речення. Так, і це не буде тавтологією. Давайте відразу з прикладом. There are so many discounts there. There are so many discounts there. Там є багато знижок. Бачите, слово «там» ми поставили в кінці, а почали зі звороту there are. Ще раз. There are so many discounts There – там. Знаю, в цих правилах досить легко заплутатися, але цю ситуацію можна виправити, якщо ви раптом заплутаєтесь. Ви можете прийти на урок з викладачем Englishdom, де ви один на один відпрацюєте та відтренуєте цю тему у вживанні. Ви зробите це в реальному часі, на наочних прикладах та поясненнях. До речі, перше заняття абсолютно безкоштовне. В описі посилання. Переходьте, спробуйте. А ми продовжуємо. Як же правильно перекладається ця конструкція? Зворот there плюс be перекладається, починаючи з обставини місця, яке зазвичай знаходиться наприкінці речення. Хоча в англійській ми кажемо це на початку речення. Наприклад, there is Coke in the fridge. У холодильнику є кола. There is Coke in the fridge. Бачите, обставина місця у нас тут in the fridge. І ми точно знаємо, що там є кола, тому використовуємо there is. Якщо обставини у реченні немає, то при перекладі ми починаємо зі слів є, буває, існує або знаходиться. До того ж, в принципі, конструкція there is, there are часто взагалі не перекладається. Так, такий собі невидимий, але вкрай важливий зворот. Щоб все виглядало ще ясніше, представляємо вам просту формулу конструкції речень there is, there are плюс підмет, плюс обставина місця або часу, що підлягає. Наприклад, There are a lot of videos on our channel. Отже, ще раз, вийшло there are плюс підмет a lot of videos плюс обставина on our channel. На нашому каналі є багато відео, можете піти і перевірити, їх дійсно є дуже багато. Цю формулу ми запам'ятали, але ми можемо перекладати і без є. Тобто на нашому каналі багато відео. Але от в англійській мові це є, тобто is, використовувати обов'язково. Пам'ятайте. Ви ж пам'ятаєте? Ми використовуємо there is для однини, а there are для множини. Але що ж робити, коли трапляються bad guys по типу незлічуваних іменників? Uncountable nouns. Що ж тоді юзати? Правильно, there is. Наприклад, There is no sugar in my coffee. В моїй каві немає цукру. Цукор незлічуване. І використовуємо there is. Хоча ми ж розуміємо, що там не одна цукринка. Якась кількість цукру, але це не злічуване. Ще раз. There is no sugar in my coffee. І ще одна цікавинка на рахунок цього звороту. Attention. Яке саме слово be ставити в звороті there is, there are визначається за тим, що стоїть першим підметом у реченні. Наприклад, there is a table and two chairs in the room. В кімнаті є стіл та два стільця. Якби з математикою у мене все більш-менш добре, 1 плюс 2 дорівнює 3, тобто це ж множина, правда? Але ми використали there is, тому що перше, що йшло після конструкції there is, була саме однина. There is a table and two chairs. Все, що далі, вже не важливо. Головне, що перше було a Table. Розумієте? Вловлюєте? Поставте лайк, якщо так. <laughs> А тепер переходимо до заперечень. В конструкціях there is, there are, аби зробити заперечні речення, потрібно додати просто часточку, вгадайте, правильно, not. Отже, there is not, there are not. У запереченні з there is not іменники використовуються з неозначеним артиклем an, але без заперечних займенників. Ну ви ж пам'ятаєте, що в англійській мові не може бути два заперечення в одному реченні. Наприклад, there is not a cat on the roof. На даху немає ніякого кота. Вам здалось. А ось іменники в множині або незлічувані іменники в заперечній формі будуть використовуватися з any, що перекладається як будь-який або ніякий. Наприклад, there is not any money in my wallet. У моєму гаманці немає ніяких грошей. Або there aren't any cakes on my desk. На моєму столі немає ніяких тортиків. А ще в запереченні після звороту можуть використовуватися займенники типу anybody, anyone, хтось, ніхто, і anything, ніщо, нічого. Наприклад, there is not anyone in the room. У кімнаті немає нікого. There is not anything interesting in that city. В тому місті немає нічого цікавого. До речі, ось мій улюблений спосіб утворення заперечення з часточкою no. Так, не not, а no. Так теж можна. І тоді навіть не важливо, яке число у іменника. У цьому випадку після to be не ставиться частка not. Як і раніше працює правило, в англійській мові не може бути два заперечення в одному реченні. There is no cat in our garden. У нашому саду немає ніякого кота. Саме час поговорити про скорочення. Конструкція there is скорочено буде виглядати як there's. Майже завжди в неформальному спілкуванні чи листуванні вона буде виглядати саме так. Наприклад, There is a good song on the radio. По радіо грає класна пісня. Роби голосніше. Уху. There's only one piece of the cake left on the plate. На тарілці залишився лише один шматок торта. There's. Як скоротити заперечення? Все просто, це буде there's not або there isn't. Тут уже як вам більше подобається. There's not, there isn't. Стосовно конструкції there are в скороченні, то її як такої немає. Ми просто вимовляємо разом. There are. А ось в запереченні є скорочення. There aren't. There aren't. Як же справи з питаннями? Питання формуються звичайною перестановкою. There is. Is there? There are. Are there? Is there anybody at home?
Чи є хтось вдома? Is there anybody at home? Коли ми задаємо питання з конструкціями there is, there are, ми також можемо уточнити перед тим деяку інформацію та використати питальні слова по типу how much, how many, скільки, та й запитальний займенник what, що ніхто не скасовував. Ось вам кілька прикладів, як діяти в таких ситуаціях. How many candies are there in your pocket? Скільки цукерок є в твоїй кишені? Бачите, перед are there ми поставили ще how many candies. Це так працює. А ось приклад з незлічуваним іменником. How much water is there in your glass? Скільки води є у твоїй склянці? І приклад із what. Ви ж замовляли, правда? What is there in the box? Що це там у коробці? What спочатку, а тоді is there in the box. What is there in the box? У відповіді на останнє питання дієслово to be може вживатися також в множині, якщо констатується факт і задається питання до кількох явищ або предметів, або, наприклад, у разі їх перерахування. There are some guns. Там кілька пістолетів. Оце так поворот. До речі, there можна використовувати і в question tags, якщо ви знаєте, що це. А ви знаєте, правда? Ну, це таке питання, що щось перепитує, стверджує і є хвостиком в кінці речення. Перекладається зазвичай як «чи не так?». Наприклад, сьогодні чудова погода. Чи не так? Як же буде звучати таке питання з there? Дивіться приклад. There is enough donuts for everyone. Aren't there? Пончиків вистачить на всіх, чи не так? Я ж хвилююсь. А що там щодо інших часових форм? Якщо конструкція there is, there are будується таким чином, що ми ставимо there плюс to be, то чи можемо ми використовувати це to be, вживати це to be в різних часових формах? Звичайно, можемо! <laughs> Давайте подивимось кілька прикладів. Present simple – there is, there are. Past simple – there was, there were. Future simple – there will be. Present perfect – there has been, there have been. Past perfect – there had been. Future perfect – there will have been. Модальні дієслова теж чудово вписуються в конструкцію there плюс be. Всі правила ті ж самі, лише потрібно розбиратися в модальних дієсловах. І пам'ятати, що після модальних ми не змінюємо to be, воно залишається в інфінітиві, але без часточки to. Пам'ятаєте, так? Наприклад, there must be some cookies left. Там має бути трохи печива ще. There should be a lot of sweets in the fridge. В холодильнику має бути ще багато цукерок. There may be a few new series on Netflix. На Netflix має бути ще кілька нових серій. Ну що, як відчуття? Чи відчуваєте ви на собі цей вантаж знань? Ми сьогодні дуже добре пройшлися, я б сказала, танком проїхалися по конструкції there is, there are, тому що ми розібрали все, Що може належати до цієї теми. А саме розібралися, як і коли вживається цей зворот, навчилися будувати стверджувальну, заперечну та запитальну форму, та не забули про скорочення. А ще розібралися, в яких часових формах може вживатися конструкція there is, there are, та подивилися, які є варіації вживання цієї конструкції з модальними дієсловами. Багацько, чи не так? Але that's all на сьогодні. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео і ви обов'язково напишете коментар. Я дуже чекаю ваших коментарів, кожнісінький читаю щоразу. І не забудьте, що ви маєте можливість відвідати безкоштовний урок з викладачем Englishdom, де ви один на один розберете цю тему та спробуєте її вживати реально в